Усім привіт! Сьогодні будемо пересаджувати джамбозу. Ось отакий от саджанець. Йому другий рік. Воно же рожеве яблуко. Заодно подивимось, яка коренева. Пересаджувати будемо ось в такий горшик. Трошки замало, но то таке. Так, ага, коріння вже почало пробивати горшик. Це добре. Не очень, не дуже, но добре. Так, да. Ось бачимо, коріння вже пробило. Ну, то таке. Що ми робимо? Так, мабуть, зробимо ось так. Тут у нас є. Да, зробимо так, більше не будемо підсипати. Якщо воно вимахає до наступного року, ми його витягнемо і просто знизу трошки підсипемо. Ця рослина у мене тільки другий рік. Мені насіння прислав мій товариш з Запоріжжя. Ну як, фрукт прислав, а там було насіння. І будемо чекати. Здається, воно должно у цьому році вже хоча б заквітнути. Будемо подивитися. Так. Теплиці немає. В чому це все робити? Роблю у подвір'ї.
Ще є ось такі маленькі, це теж дворічні. Ну, вони просто стояли у цих горшиках. Е, витримує легку засуху. Перелив. Ну, це оці листя. Це не перелив і не засуха. Це я по весні дуже рано виставив їх на сонце. Їх трошки підпалило. Ну, то таке. Так. І оці саджанці будемо пересаджувати ось у такий горшик. Так, подивимось, що у нас тут коїться. Так, бачимо, коріння є. Все. Ось так його. Так, це у нас гранат квітне. А, мабуть, покажу гранат, як він квітне. Дуже багато на одному кущі. Прям дуже багато. О, ось. Буде ось так. Ну, з цими далі я не буду показувати цей, як я буду пересаджувати. Обов'язково потім проливаємо е, водою з укорінювачем. Воно йому Дуже гарно буде, щоб коріння більш розвивалось та і рост рослини був трошки ліпший. Все, зараз покажу гранат. Так, це кущ, той, який я показував в попередньому відео. Він не дуже тут квітне. Ось там ось десь є. Так, это у нас. Ага. Пітахая теж пострадала від сонця. Ось отак квітне. Ну, тут небагато. А ось цей, ну, прям весь. Весь, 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 повністю тут більше двохсот, а може і двохсот п'ятдесяти квітів. Весь квітне. О, оце вже зав'язує. Мабуть, буде плід. Ось оце, це пустоцвіт, його тут нічого не буде. Так. Тут я виніс ананаси. Крупноплідний, середньоплідний. Так, з цієї сторони погано бачити. Ну, є. Ось цей куст, той, що, ну, де був приліт сто п'ятдесят другого снаряду, він відходить, ну, поки не квітне. Ну, відійшов і те добре. Так, з собаками все добре. Гавкають, їдять. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємось. Усім дякую. А ось це теж, мабуть, зав'яже.